Ну. Угу.
Кобей.
Такі коси довгі має, бачите?
Угу, бачила, колись Оксана показувала мені.
Кобей.
Скільки вони мали дітей? Четверо, п'ятеро?
П'ятеро, п'ятеро.
З Іваном.
А ще є хлопець, то не від Івана, саме старший. Він з того самого року, що
Ну, то я знаю, що вона мала, той, мала хлопчика.
Ой.
Боже, як то Іван називався? Він же Андрій до школи вже ходив, в перший клас чи що?
Андрій. Ну. Ні, мав йти.
Мав йти. Ну, я знаю, що вже такий більшечкий був.
Так само десь за кордоном сидить той Андрій.
На ракету треба летіти. А тут можна летіти на ракету?
А ті самі старші вже скільки років?
Ні, не
Наді вже десь 20
20 чи 19?
Або 19, або 20, десь такого. Бо вона 15 закінчила, 3 роки в училищі провчилася, а тепер во поступила на той во, на вихователя початкових класів, та як вчителька буде.
А чи дошкільне виховання?
Дошкільне, певно.
Ну, якщо вихователька, то дошкільне, бо якщо вчителька, то, ну, то так, десь 19 років має. То вони де, в Черкаській області?
Угу.